Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на «Фабриці новин». Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 3 березня. Це понеділок, ми підіб'ємо відтак підсумки вихідних. Тож долучайтеся своїми вподобайками, коментарями та підписками. Розпочну я сьогодні, тут не буде політичного аналізу, немає сенсу тут щось додавати. Я розпочну сьогодні безпосередньо оглядом найбільш активних ділянок бойових зіткнень, які в нас є. Це Курськ, це Торецьк, це Покровськ. І на них сьогодні буде основна увага. Ну і ще будуть, скажімо так, хороші новини будуть і дуже нехороші новини сьогодні, на жаль, як воно є під час війни. Діаграма, скажімо так, успіхів та поразок, вона доволі таки розмаїта. Розпочну з Курщини, тому що об'єктивно мене цей напрямок бентежить і турбує найбільше. Я не побоюся сказати, що це найскладніша ділянка для оборони зараз нашими підрозділами, саме яка відбувається тут. Діпстейт на вихідних написали у себе в Телеграмі про те, що логістика Курського напрямку, фактично від Юнаківки до Суджі, тобто ось ця дорога, вона контролюється росіянами в сенсі вогневим ураженням з боку Новенького, з боку Журавки це відбувається, і росіяни, мовляв, контролюють цю логістику. Ну, це доволі таки гучна заява, хоча згрубше я з нею погоджуся, я про це розповідав увесь попередній тиждень, і зараз нічого особливо не покращується. Цілком зрозумілим і очікуваним, напевно, десь на цей тиждень, новий тиждень, в який ми зайшли, буде те, що наші війська будуть намагатися і будуть очікувати від командування якихось дій щодо покращення нашого становища. Тому що так, як воно зараз є, ну реально до 75% автомобілів не прориваються через цю дорогу, не доїжджають до Суджі. Хоча за вихідні мої друзі, знайомі, які працюють, скажімо так, в районі Суджі, не вдаючись у подробиці, то вони сказали, що деяким партіям автомобілів вдалося проїхати. Наша авіація працює дуже активно по прикордонню Курської і Брянської областей, ну, насамперед Курської областей, з метою того, щоб виловлювати ось цих от і знищувати операторів БПЛА. В росіян там працюють такі підрозділи, якщо не помиляюся, вони називаються «Архангели». Це ті, які, власне, працюють на оптоволокні. Ось вони якраз таки дуже і дуже підготовлені. Є такі оператори судного дня, судної ночі. Вони працювали під Покровськом. Це називається підрозділ «Архангели». І вони якраз таки своїми оптоволоконними дронами просто знищують дуже-дуже-дуже багато наших автомобілів. Разом, на жаль, із часто це ураження потрапляє і в бійців. Для росіян головною ціллю, щоправда, на щастя, є не бійці, які пересуваються в автомобілях, а самі автомобілі. Тобто вони значно охочіше задають ударів по техніці, а не по тих піхотинцях, які, якщо вдається, вистрибують з автомобілів і розбігаються від російських оптоволоконних дронів. Тому великий заклик бійцям все ж таки не нехтувати своєю власною безпекою, зберігати життя, хоча я не вправі давати жодних підказок. Я впевнений, що кожен знає, що робить з тих угруповань, з тих наших військ, які пересуваються цією наднебезпечною дорогою, над якою стоїть, ну, власне, реально вогневий контроль росіян. І Курщина, як на мене, зараз найбільша біда в нас, насправді, що із Курщиною. Діпстейт писали про те, що противник мав можливість прорватися в Новеньке. Я вам скажу більше, так, по-перше, ну от Новеньке наше ось тут, там, де сіра зона від Діпстейт. Діпи, я ще раз повторюся. Ну, власне, то ми розуміємо, що після захоплення Свердлікового наступний напрямок руху цілком логічно і зрозуміло є Новеньке. Діпстейт пише про те, що не дуже то просто закріпитися в цьому населеному пункті росіянам. Я скажу, навіть розширю трішечки більше інформацію від Діпстейт. Мені відомо, що не менше про 3 атаки, які були на Новеньке. На жаль, в ході цих атак повсякчас росіян вдавалося туди заходити. Інше питання, що закріплюватися там вони не могли, мається на увазі наші вороги, тому що Новеньке, як таке саме по собі село, не існує, воно знищене, і там такий ландшафт, що закріпитися дуже складно їм. Але якщо це вдасться, то це буде, ну, просто така катастрофічна біда для Курського напрямку. Направду, це велика проблема. Вчора, до речі, деталізуючи інформацію про, скажімо так, іноземні контингенти, які на Курщині є, ми знаємо про те, що нові партії північнокорейських військ сюди прибули від минулого тижня. Вчора почала ширитися нашими соцмережами, мається на увазі українським сектором Телеграму і інших соцмереж, історія про те, що росіяни активніше застосовують в складі своїх військ китайців. Про Китай це новеньке. Я скажу чесно, я про цю історію не чув нічого до вчорашнього дня, про те, що от, мовляв, китайські військовослужбовці перебувають у складі Збройних сил Російської Федерації і активно залучаються до боїв. Власне, нібито на цьому відео, яке вчора розійшлося, стверджується, що це саме китайці, переодягнені в російську військову форму. На рукаві одного із них є нашивка російського підрозділу «Барс», і вони розписують стіни. До речі, нібито це відбувається на Покровському напрямку. Це ще, чесно кажучи, нічого не означає. Я не виключаю, що це взагалі якась ІПСО, в тому числі нами поширювана, тому що жодного ні офіційного підтвердження, нічого подібного іншого я не чув. Однак на це відео вчора відреагував один популярний український телеграм-паблік з числа військових, скажімо так, розвідка Ноєм. Власне, що пишуть? Вони писали і пишемо ще раз. Китайці активно відправляють своїх військових у склад ЗС РФ для обміну досвідом. Китайські військові безпосередньо приймають участь, ну, має бути, беруть участь у бойових діях і навіть не приховують цього. Тобто Китай активно вивчає тактику сучасного бою з ціллю нарощувати далі свій військовий потенціал, поки демократичний світ не може, тут я закрив смайликом, думаю, що самі розумієте, що не може до носа прикласти. Ну, лайливе слово. Тобто йдеться про те, що поки демократичний світ свариться, зокрема в особі Сполучених Штатів, свариться з Україною, з Європою, поки Європа розкочегарюється і розкачується, за що ми безмежно їй насправді що вдячні. Китай вже вивчає тактики ведення сучасних технологічних дронових воєн, які відбуваються в нас в Україні. Знову ж таки, я повторюся, ні підтвердити, ні спростувати цієї історії я не можу, але ось така тема зараз поширюється. Я б не виключав, насправді, що це може бути інформаційно-психологічна спецоперація, проведена в тому числі нами. Так, з Курщини перемістімося на Торецьк, тому що це ось ще один напрямок, про який я би хотів поговорити. Отож, друзі, я бачив на вихідних інформацію від Інституту вивчення війни про те, що, мовляв, в Торецьку ледь не побігли росіяни, і наші війська ледь не вигнали з усього Торецька ворожі війська. Це не відповідає дійсності. І я б взагалі, в принципі, не був би поспішним з висновками щодо проривів Торецьку. Вони, звісно, є певні значні успіхи, назвімо їх так, наших військ тут. З останнього з тих успіхів, про які варто сказати, це контрзаходи в районі шахти Торецької, тобто центральній частині цього населеного пункту. Тобто зараз вже йдеться не тільки про шахту на півночі, шахти Торецької, шахти центральні. Ось тут це шахта Торецька, давайте я ще раз виділю, бо трішечки заговорився і, можливо, вас заплутав. Ось тут у нас шахта Торецька, а ось тут шахта Центральна з її териконами. І от саме якраз таки в шахті Центральній у нас були за останній час іще успіхи. Район, південний район Торецька, Забалка. Ну, тобто, справді є непогані рухи наших військових тут, але поспішати і говорити про те, що росіяни почали утікати, там ще щось, ще щось, ще щось, це не варто. Не варто робити подібні речі, бігти поперед батька в пекло, тим паче робити це публічно. Тому що зараз, уже на четвертий рік війни повномасштабної, варто нагадати про певні правила публічної поведінки, в тому числі, до речі, і наших військовослужбовців. Тому що такої транспарентної та відкритої війни, яка зараз триває, не було в принципі ніколи. Ми нібито в якийсь момент навчилися з цими правилами жити, себе контролювати, але зараз триває примусова мобілізація. Триває багато залучення багатьох цивільних людей, які ці правила або не знали, або забули, або знехтували зараз. І в тому числі ці подібні речі призводять до певних трагедій, відверто кажучи, трагедій. Я зараз розповім про випадок, про який мені дуже боляче і неприємно розповідати, але вочевидь, з усією очевидністю він стався. Офіційних коментарів щодо цієї події немає, але російське міністерство оборони поширило відео удару ОТРК «Іскандер-М», тобто балістичної ракети «Іскандер» по полігону наших військових на Дніпропетровщині. Це десь приблизно більше як 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Там, по-перше, працює дрон, що є великим питанням, чому він працює, адже в такій глибині, ну, фактично, що оперативно-стратегічній глибині 100-130 кілометрів, їх зазвичай би мали збивати.
Словом, росіяни показують, що вони завдали удару по нашому полігону. Хоча відео, будьмо відверті, навіть дивлячись на це відео, воно не дає тієї рівня якості, щоб, ну і немає підтвердження справді загиблих чи поранених наших військовослужбовців, але факт удару це росіяни продемонстрували касетною бойовою частиною. Тут є два питання. Перше, звісно, що полягає в контексті збиття БПЛА розвідувальних в глибині. В якийсь момент здавалося, що ми цю проблему вирішили, в тому числі наші зенітні FPV, які знищували ворожі розвідувальні дрони, вони дійшли вже до того максимуму, що за підсумками лютого встановили рекорд збиття БПЛА. Ну, окей, давайте вже за це заговорив, то давайте і поговоримо. Рекорд справді був застосований, тому мені просто не зрозуміло, чому так сталося, що розвідувальний дрон літає так в глибині нашої від лінії бойового зіткнення, тому що справді в лютому, як ніколи, багато російських дронів, в тому числі розвідувальних, збивали наші війська. Але насамперед ця статистика 3708 БПЛА збитих за листопад, вона є свідченням того, наскільки багато росіяни пускали дронів типу шахед або самих шахедів по нашій території, і щоночі фактично більше як сотня, 150, 200, більше як 200. Більше як 200 бували випадки, їх збивали наші бійці. Але насамперед розвідувальні. Це в тому числі якраз таки заслуга от того розвитку технологічного, який у нас є, тому що це є асиметричний варіант протидії ворожим обстрілам, що з кабів, що балістикою. Тому що якщо випалювати очі, то й авіація не бачитиме, куди стріляти, або оперативно-тактичні ракетні комплекси типу «Іскандер» не будуть бачити, куди запускати, по яких полігонах свої ракети. Ну або якщо їх будуть запускати, то стрільба буде доволі таки неефективною в цьому сенсі. І тому мені, ну, в якійсь мірі, знаєте, якби не втямки, що сталося не так, що на Дніпропетровщині дрон залетів, скоригував удар і по полігону він відбувся. Ну, до статистики ще лютого ми повернемося в цьому огляді. А до чого я хочу сказати про інформаційну гігієну, власне кажучи, до чого я взагалі повів цю тему, друзі. Тому що є в нас такий класний осінтерський український канал Telegram, називається він War Archive, ну, тобто, який веде архіви війни. Так от, War Archive вчора оприлюднили ось таку інформацію, якою вони фактично ставлять великі питання щодо того, що потрібно Службі безпеки попрацювати з деякими військовослужбовцями. Отож, кому війна, кому тіктоки знімати? Панове військові, ми вас поважаємо та любимо. Я зараз буду цитувати повністю все те, що пишуть War Archive, для того, щоб, власне, дати розуміння, що не варто робити і чому, можливо, ось ця особа, про яку зараз йдеться, вона могла б мати причетність певну, і навіть не будучи не маючи бажання бути причетним до цієї події, тобто це не якийсь російський агент, а це просто через дурість міг бути причетним до цього удару. Отож, панове військові, ми вас поважаємо і любимо, незалежно від того, до якого підрозділу ви належите, але думайте, що саме ви викладаєте в мережу і яку користь із цього може отримати ворог. На підставі зібраних даних повідомляємо таке. З січня цього року один із військовослужбовців ЗСУ з позивним «Британець» систематично розміщує у відкритому доступі відеоматеріали з військового полігону. У деяких опублікованих відео чітко видно розташування наметів, будівель та інших об'єктів, що створює реальну загрозу їхньої геолокації противником. Особливо тривожною стала ситуація 1 березня, тобто позавчора, коли з'явилося відео удару російської балістичної ракети «Іскандер-М» по полігону в районі села Черкаське Дніпропетровської області. Того ж дня на каналі цього військовослужбовця з'явилося інше відео, в якому він фактично в режимі реального часу інформує про наслідки удару, заявляючи про 17 загиблих і 78 поранених з різними ступенями важкості. Відео номер 4 додає цей телеграм-канал. Команда War Archive закликає правоохоронні органи та СБУ звернути особливу увагу на цю ситуацію та вжити відповідних заходів. Ця особа вже всі повидаляла відео зі свого тіктока. Взагалі там, де він є в військовій формі. Ну, звісно, треба думати. Я не стверджую, я не слідчий, щоб стверджувати, що такі от речі, вони відбулися за такої неправильної, необдуманої, необґрунтованої, необдуманої поведінки конкретних військовослужбовців. Але варто розуміти, що війна є війна, і відкритість війни соцмереж, вона просто шалена зараз є. І ворог, звісно, може черпати відповідно необхідну для себе інформацію саме в тому числі соцмереж. І дуже багато чого робить. І ми, в свою чергу, теж дуже багато чого робимо. Тому ось такі, це ті сумні новини, про які я казав, що скажу. Повернімося до статистики лютого. Автомобільна техніка так само була в абсолютному рекорді, в абсолютному топі знищення росіян за підсумками другого місяця 2025 року. Це абсолютний рекорд. Майже 3,5 тисячі автівок. Що це таке? Це наслідок зменшення броньованої складової росіян, яке відчутно і фіксується вже впродовж останніх кількох місяців. Броньованої складової, яку росіяни продовжують заміщати всім, чим тільки можуть, від цивільних автомобілів до мотоциклів, самокатів, велосипедів і аж до коней, віслюків, мотоблоків, верблюдів. Все, що може, все пересувається. Насамперед, така плачевна ситуація в них, наприклад, жахлива насправді, фіксується у районі Покровська, про який ми разом з вами далі, друзі, і поговоримо. До речі, про Покровськ вийшло дуже цікаве і інтригуюче, я би так сказав, відео від Мадяра, птахів Мадяра, в тому числі там про Покровськ, напевно, чи не найбільше, тому що птахи Мадяра виклали свої підсумки так само роботи по лютому, і там просто фантастична ефективність. За словами командира підрозділу, кожні 9,5 хвилин впродовж лютого ця бригада безпілотних систем вражала щось або когось із окупантів. Щось або когось. Це або техніка, або якісь мінування відбувалося, або якийсь бліндаж, або під дупу окупантові залітав FPV-дрон від птахів Мадяра. Тож це відео я виклав у себе на телеграм-каналі. Можете, друзі, зайти, насолодитися цим підсумком лютого від птахів Мадяра. Невелике, з одного боку, відео, але й не маленьке, 8 хвилин, але це 8 хвилин, повірте, рафінованої насолоди. Тому що, справді, Покровський напрямок – це те місце, де наші війська зуміли реалізувати технологічний пиріг. Мало мати там найкращі підрозділи БПЛА, навіть мало їх повністю забезпечити достатньою кількістю там дронів різного типу. Це мало. Те, що вдалося під Покровськом зараз, це реально налагодити систему взаємодії, співпраці та координації цих технологічних рішень, що, власне, і дозволило нам зараз говорити про покращення становища наших військ на Покровському, а насамперед, радше за все, варто говорити про південно-покровський напрямок, тобто все, що от на південь від Покровська, починаючи від Лисівки, Дачинського, Сухого Яру і завершуючи Удачним, тут справді можна говорити про перші ознаки стабілізації, в тому числі і завдяки насамперед безпілотним системам, які вибивають логістику вглиб на 10-12 кілометрів. Ну і, звісно, нашим штурмовим підрозділам, фантастичним штурмовикам з різних бригад, які тут працюють, звільняючи населені пункти, по яких ми зараз пройдемося. Давайте, друзі, детальніше. Ну, Котлине, тут безсумнівно все ясно, все зрозуміло. Ще з минулого тижня бійці 3-го батальйону 25-ї повітряно-десантної бригади, і вчора ще Юра Бутусов написав про те, що незаслужено не згаданий 425-й штурмовий полк «Скала». Вони звільнили цей населений пункт. Раніше декілька разів його звільняли, але не могли закріпитися, щоб відбивати атаки противника. Тепер можна говорити про стійке закріплення у цьому населеному пункті. Та ж сама 425-ка, та ж сама 25-ка і воїни ще й 152-ї механізованої бригади його обороняють. Західніше від Котлиного населений пункт Удачне, теж максимально важливий для нас вузол і пункт оборони, який так само оберігають, остерігають і обороняють бійці 425-го штурмового полку все тієї ж «Скали» та воїни 3-ї бригади Національної гвардії «Спартан». До речі, щодо яких я на своєму телеграм-каналі, друзі, проводжу зараз збір, тому закликаю вас долучитися, закликаю взагалі підписатися на свій телеграм. В описі до цього відео є відповідне посилання на мою телеграм-спільноту. Тож в Удачному так само тримають оборону наші бійці. Те саме стосується і Піщаного, де, врешті-решт, 32-ка, 32-га мехбригада і 425-й батальйон «Скала», як ви бачите, всюди сущі на всіх цих південно-покровських напрямках, Так само відбивають атаки окупантів і так само тримають його. Тому, власне кажучи, нас можна говорити про те, що багато проблем на Покровському напрямку було вирішено. Справді, українське командування зробило висновки по всій вертикалі, від головнокомандувача і до керівників тактичних груп на низах, скажімо так. І зведення до єдиного знаменника ось цих якраз таки безпілотних систем та технологій показало, що воювати дронами можемо. І це, власне кажучи, якраз таки є нашими безсумнівно і насамперед українськими заслугами. Інше питання, що те, з чого я починаю, і те, чим я закінчую, це якраз таки ознака перегонів, до яких іде війна, або за сценарієм перегонів, в яких іде зараз рухається війна. Про що я кажу? Нашим військам вдалося зупинити противника за рахунок безпілотних систем на маленькому відтинку фронту, з усього 1500 кілометрового фронту під Покровськом. Росіянам вдалося створити за рахунок своїх безпілотних систем нам величезні гігантські проблеми на Курщині. Питання і проблема в тому, що вони тут, а ми тут, але не по всьому фронту. Зараз є логіка намагання наших військ, нашого командування рухатися до того, щоб розширювати ось ці ділянки безпілотного контролю. Саме для цього створюється армія дронів, саме для цього працюють сили безпілотних систем на Запоріжжі, на Харківщині відбуваються, на Луганщині подібні дії. І є намагання випередити росіян у цих бігах, у цьому рейсі. Я сподіваюся, що нам це вдасться, хоча противника не варто недооцінювати. Він цьогоріч теж створює свої сили безпілотних систем і теж туди буде вкидати величезні зусилля. І нехай наші західні партнери реально і дуже серйозно думають, тому що якщо справді відповідає інформація про китайців дійсності, то якби є погані новини для декого у світі. Що ж, друзі, на тому я поставлю крапку. Подякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.